вісімнадцятого січня, коли сходить вечірня зоря, родина збирається за столом на голодну кутю або другий святвечір. За традиціями, ця вечеря є скромнішою за першу. Усі страви мають бути пісними, а починати вечерю слід із вживання води, яку в переддень Водохреща у церкві заведено освячувати. Також обов'язковими стравами є кутя і хліб. Тернополяни розповіли, що вони готують на вечерю.
Кутю, вареники. Нічого не планувала. Планувала тільки Макдональдс.
Пан Андрій та пані Ірина розповідають, що на святу вечерю вони збираються двічі, а от у родині чоловіка прийнято було збиратися тричі, ще тринадцятого січня на Маланку. Від того, що свят багато, зізнаються, тільки радіють. Традиційних страв готують багато.
Кутю будемо готувати, борщ будемо з грибами білими готувати, вареники з капустою, з картоплею.
Так, і християни готують такий день.
От. Голубці гречані, пісні. Звичайні страви, пампушки.
Вчені.
двадцять четвертого лютого, у таку тривожну дату для усіх українців, подружжя народилася донька. Цьогорічна голодна кутя для неї буде першою. Пану Михайлу любов до різдвяних свят прищепили також із дитинства. Чоловік з ностальгією пригадує, що тоді готували до святкового столу.
Іде, значить, кутя, потім вареники із капустою будуть, так. Ну, е, безперечно, пампушки. Ви знаєте, колись на хуторі мама пекла пампухи, пампушки такі, а вони такі тлусті, тлусті.
Щемливі спогади про різдвяні дійства, атрибути, смаколики з дитинства залишалися з паном Михайлом назавжди.
Річка, земля, от, і спідаєш, я сам з хутора. Я сам хуторянин, і ви знаєте, дуже ті м, такі Василь, там дідух, дідух стелимо, сіно. Дуже красиво, щедрий вечір завжди проводимо, щедруємо.
Цього вечора, вісімнадцятого січня, прийнято щедрувати. На відміну від колядок, у яких прославляють народження Христа, у щедрівках бажають добробуту родині та багатого урожаю.
Щедрий вечір, добрий вечір усім людям на здоров'я. О.